З нами на зв'язку депутат Дружківської міської ради Микола Довбня. Дружківська на зв'язку. Пане Миколо, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Вітаю Еспресо, вітаю Роман, вітаю Оксана вас.
Звичайно, що про військову і безпекове хотілося починати говорити, але вчорашня новина нас вибила з сідла, із крісла. Про те, що фактично новий, новий храм, прифронтова Дружківка вітає нову церкву У П Ц Московського ордена Леніна Патріархату.
Маєте нову церкву. І не просто нову.
Що, що коїться?
Справа в тому, що е, е, окрім того, що перелаштовується, взагалі-то населення перелаштовується. Населення, яке в дві тисячі чотирнадцятому, ну не в більшості, а майже наполовину підтримувало ці заколоти, які творилися Гіркіним і єже з ними, зараз зіткнулася з тим, що побачила, що таке війна в повному обсязі, і змінила своє відношення до Росії, змінила відношення до е, взагалі цих подій. Що стосується відкриття нової церкви Московського патріархату, ну що зробиш? Росіяни продавлюють через свої канали, через своїх завербованих людей ці питання. Ми так само шоковані, ми так само в розпачі від цієї новини. І зараз, от, наприклад, зараз я знаходжусь в Дружківці, в місті, яке п'ять разів було надпотужно обстріляно за ці два роки. От за моєю спиною знаходиться дуже якісне виробництво, завод газової апаратури, який постачав газові плити на територію спочатку всього Радянського Союзу, потім Європи і країн, які були навколо нас. Якщо ми трохи подивимося ліворуч, ви побачите палац спорту, палац культури, в якому проходили концерти, в якому займалися діти, шаховий клуб і всі культурні події. Якщо трохи повернутися праворуч, ви побачите професійно-технічний навчальний заклад, в якому готувалися слюсарі, зварювальники. Це одна частина цієї будівлі, вона зруйнована повністю, чотири, чотири рази пряме влучення.
Ну, власне, подивіться, пане Миколо, тобто ви нам зараз прямо показали, як е, в мальовниче місто розносять ракетами, і можливо, що ці ракети, та неможливо, точно ви якимось попом Руської православної церкви та освячувалися.
І коли
І тепер люди, які втратили житло, втратили отакі заклади в місті, що не, вони хіба не розуміють, що це можуть бути тим самими Гундяєвими і руськими попами освячені ракети і снаряди, які прилетіли?
От просто цікавить і ваша думка про, про, про попа і про приход.
Про, про приход. Тут, тут цікавіше, що стосується приходу. Ви знаєте, частина людей, ну, безперечно, завербована. Частина людей вірить в Радянський Союз і чекає Радянського Союзу, який ніколи вже не повернеться. Що стосується, ну, переважної більшості людей, то, ну, зараз ситуація трохи інша. Але ви ж повинні розуміти, що все базується на якихось основах. Я от хочу сказати, наприклад, ситуація про Костянтинівку, яка постійно перебуває під обстрілами, під артилерійськими обстрілами, під кабами, під ракетами. Зараз у людей знищено багато будівель, багато квартир. сто п'ятдесят дві заявки від, відхилено від розгляду е, в програмі «Є відновлення», тому що комісія не може виїхати на місце і подивитися стан справ, хоча при цьому поліція, ем ен ес виїжджають і дивляться. Ці дрібниці, вони складаються е, в, в, таку, в таке сприйняття негативне України. Розумієте? От звідси потім з'являється Гундяєв, звідси з'являється Московський патріархат і таке решта. Я можу вам розказати одну річ, поділитися своїми враженнями. Я їздив в місто Ізюм, Харківська область, буквально два, два дні тому. І ви знаєте, я був вражений тим, що побачив. Ми ну, з Донецька, як правило, їздили в сторону Дніпропетровська. Виїжджаючи за будь-яке місто, ми бачимо поля, які засіяні, пшениця, соняшники, таке інше, кукурудза. Якщо ти виїжджаєш в сторону Ізюма зі Слов'янська, то на протязі всієї дороги ти бачиш поля, які не оброблені. Це було доволі дивно, це було так депресивно, це було жахливо, тому що узбіччя повністю в спалених каркасах машин, на цих полях є спалені танки. І найстрашніше те, що ці поля заміновані. Вони не стільки заміновані, скільки вони в залишках цих і інших там снарядів, ракет і таке інше. Так от я хочу сказати, що після звільнення Ізюму пройшло вже майже два роки, от скоро буде, навесні буде два роки, і ці поля стоять необроблені. Це так само сприйняття України як держави, як країни, яка може рухатися вперед. Давайте будемо відверті. Московія, яка захопила Маріуполь, через півроку розпочала будувати залізницю, і зараз між Маріуполем і Бердянськом є залізниця. Ми два роки не можемо розмінувати поля чи очистити поля для того, щоб сажати знову ті культури, які приносять нам прибутки. Що стосується Ізюма, два моста, які були через річку Сіверський Донець зруйновані. Вони так само не відновлені на протязі двох років. І, розумієте, це Оця, це відношення до людей, це відношення до нашої, до нашого майна і приводить до Гундяєвих, до Московського патріархату і до зневіри.
Тобто виглядає так, що в місті, де все руйнується і немає відбудови, немає ніякого відновлення, лише фактично ота одна церква з'явилася, освятили. Е, така картина?
Ну, це картина, я розказав зараз про місто Костянтинівку, де відхилені сто п'ятдесят дві заявки. Що стосується Дружківки, ні. У Дружківці є відновлення, працює, надається, гроші надаються так само, так надаються гроші в Краматорську.
А що саме відновлюють? Це житлові будинки чи школи так само? От які пріоритети?
Програма «Є відновлення» працює не на відновлення е, майна, тому що зараз будувати тут ніхто нічого не буде, а є відновлення, е, воно спонукає людей купувати житло десь в інших районах, в інших регіонах, в інших областях України. Для цього видається, видаються суми. І те, що у вас зараз показується на екрані, зруйновані будівлі, це притаманно будь-якому місту на території Донецької області, як і містам, які розташовані вздовж лінії фронту. Тобто, що тут відновлювати? Відновлювати, подивіться, будь ласка, це треба зносити повністю і будувати заново. Ніхто будувати зараз за п'ятнадцять-двадцять кілометрів від лінії фронту не буде. Тому цим людям хоча б компенсуються їх втрати, а в Костянтинівці поки що ні.
Коли ми попереднього разу з вами розмовляли, ви розповідали про те, що велика кількість людей, які раніше виїжджали з Дружківки, почали повертатися. Люди сподівалися на контрнаступ, на те, що все-таки вдасться швидко відтіснити ворога, повернути землі. Яка зараз ситуація? Чи залишається це все населення в місті, чи, може, десь намагаються таки виїхати зараз? От розкажіть, будь ласка.
Знаєте, Оксана, я сам здивований і можу розказати тенденцію, яку я бачу на власні очі на протязі трьох років. двадцять другий рік, весна двадцять другого року місто спорожніло, в місті майже нікого нема. Весна двадцять третього року люди повертаються, з'явилися люди дорослі, з'явилися пенсіонери і таке інше. Весна двадцять четвертого року я не бачив на протязі останніх таких двох з половиною років таку кількість дітей. Дуже багато повернулося родин з дітьми, тому що е, жити чи існувати там, десь в інших областях, не маючи роботи, не маючи підтримки, яка повинна бути суттєва, е, люди не мають можливості е, знімати квартири чи будинки, вони не мають можливості знайти роботу, тому повертаються в своє рідне місто, сподіваючись, що, що тут буде краще. І насправді тут, ну, все-таки ми один одного знаємо, ми знаємо, як відбудований бізнес, ми знаємо, де можна знайти роботу. Тому е, люди повертаються. То, що повертаються люди, одна справа, а повертаються діти, це зовсім інша справа. І це кидається в очі. Дуже багато дітей з'явилося в місті Дружківка.
А дітям в Дружківці є куди ходити? В Константинівці взагалі всі школи поруйновані. Е, а у вас?
Романе, ні, звісно, ні, всі заклади у нас закриті. І е, та ситуація, коли в Краматорську, наприклад, відбудовуються, ремонтуються школи, в які ніхто ходити не буде, вона дивує всіх е, навколо, тому що не можна відпускати дітей нікуди, е, де буде велике скупчення е, дітей чи, чи, чи дорослих.
Що ті діти роблять? Чим вони займаються?
Так, то що ці діти цілими днями роблять?
Діти, е, ви знаєте, це, мабуть, схоже на дітей після війни, е, ну, Другої вітчизняної, вітчизняної, тобто тоді називали війну, діти підвалів Другої світової війни. Діти збираються, щось грають. Хвала Богу, що перед війною все-таки Донецький регіон дуже-дуже сильно відбудовувався. У нас багато дитячих майданчиків, при кожній школі дитячі майданчики, в кожному мікрорайоні декілька дитячих майданчиків. Діти збираються, грають в футбол, грають в м'яч, грають в якісь пасочки, якщо вони зовсім маленькі. Ну, тобто діти є діти. Я зараз думаю, почнуть ходити на ставки, річки, погода цьому сприяє.
Такі воєнні канікули.
Але це є до двадцяти кілометрів буквально від лінії фронту.
Ну, <clears throat>
Наскільки це безпечно? Це ж може прилетіти в будь-яку мить.
Ну, звісно, то, то це навіть не обговорюється. Про безпеку не, не можна казати, коли е, обстріли де вже не кабами, обстріли, обстріли не ракетами, а два дні тому ми були обстріляні ураганами, смерчами, і Дружківка потерпала від е, нової зброї російської, яка вражає в зовсім інший спосіб, вона накриває площадю. Якщо ракети б'ють точково по, по якихось координатах, то урагани, смерчі, вони б'ють просто накриваючи ту чи іншу площу. Там враження йде не, не таке прицільне. Звісно, да, да, безперечно, що е, про безпеку дітей, про безпеку дорослих зараз мова йти не може.
ну, власне, якщо дітей такі якісь безконечні воєнні канікули, то чим в Дружківці батьки займаються? Є в вакансії, є робота?
Що стосується роботи, починаючи з двадцять другого року, весь бізнес налаштований на військових. Це сфера послуг, що стосується там перукарні, станції технічного обслуговування машин дуже потребовані, пральні, система громадського там питання, там, ну, коротше, все налаштовано на те, щоб е, якось покращити побут військових, тому що підприємства виїхали, великі підприємства всі евакуйовані, залишились комунальні підприємства, які тримають е, бюджетну складову міста, і е, ФОПи, які працюють виключно на е, те, щоб допомагати Збройним силам, тому що хлопці постійно чогось потребують, і бізнес миттєво реагує на той чи, на той чи інший виклик.
Пане Миколо, дякуємо вам за розмову, за відповіді на наші запитання. Депутат Дружківської міської ради Микола Довбня був із нами.